Вітаю вас, шановні глядачі! У сьогоднішньому відео знайшла продовження тема з попереднього відео, яка стосується опалення сільського будинку. І коли я передавав покази лічильника і аналізував споживання газу нашим домогосподарством, то замітив одну нестиковку. І треба було деякий час, щоб її перевірити. І після того, як її перевірив, вже готовий розповісти вам про те, що я винайшов. А знайшов я те, що нас газове господарство і постачальники газу дурять і постачають нам неякісний газ, який впливає на кількість спожитого газу для опалення будинку. Але спочатку я хочу відповісти на питання, яке мені задав один з наших глядачів, з моїх підписників або глядачів, про те, що я розповідав у попередньому відео, коли опалював свій будинок і газом, і дровами. Він спитав, чим же все-таки вигідніше. Однозначно на це питання я відповісти не можу, бо опалення в нашому будинку в Пархомовці організовано таким чином, що коли я топлю піч і опалюю дровами, я опалюю весь будинок. А коли я опалюю котлом газовим, то опалюю будинок частково, а у частині приміщень підтримую температуру так, щоб не зіпсувати штукатурку, шпалери, і ця температура підтримується на рівні 10-12 градусів. І тому точно розрахунки зробити, ну, це треба робити навмисно експерименти, щоб порахувати, чим же все-таки вигідніше. Якщо посилатися на інших блогерів, які у Ютубі викладають ролики на цю тему, і там є детальні розрахунки, і скільки треба дров спалити на яку суму, щоб отримати однакову кількість енергії, скільки газу, скільки електрики, рідкого палива, ну, там є розрахунки. У них виходить, що саме найвигідніше це дрова, тоді газ, тоді там йде вугілля, електрика саме найвигідніша. Я маю трохи іншу думку, відмінну від цих блогерів. Я гадаю, що ті гарні відгуки про дрова, які вони дають, мають трошки некоректний розрахунок. Бо там не враховується те, що після того, як ви привезли ці дрова і купили, вам треба наняти людину, яка їх попиляє, яка їх тоді порубає, треба ще скласти їх, треба мати приміщення або навіс для їх зберігання окремо. Тоді треба ці дрова принести в хату. Виникає пилюка у хаті додаткова від застосування цих дров. І цього нема у інших енергоносіях, таких як електрика і газ, бо ви сплачуєте за доставку, в електрику вона вже входить у загальну суму, по газу ви сплачуєте окремо, і це більш чиста топка виходить, немає ніякого додаткового мусору, більш автоматизована, ніж дров'яна. Ну, такі недоліки по дровах. Це ніхто не враховує, бо рахують, що власноручний труд можна не рахувати як гроші. Аби ви для цього не мали людину, то прийшлось би їй платити. Але опалення дровами у будинку має свої переваги. Частково можна дрова використовувати ті, що у вас дерева спилені, там, зруйновані паркани, які мали там штакетники тощо, або відходи якогось деревинного виробництва, що здешевше опалення. А також не можна нічим замінити приємне потріскування. От зараз ми сидимо в кімнаті, тут піч у нас горить цілий день. Приємне потріскування дубових дров, незвичайне своєрідне тепло, яке не порівняти з теплом від газу або електрики. Ну, це ще для душі, як кажеться. А ще як у вас замість пічі комен, то можна сісти у крісло і перед комином і получати ще й задоволення. Ну, повернемось до теми, яку я хотів сьогодні вам розповісти. Це про те, як нас дурять при постачанні нам газу. Я на цей раз, коли передавав покази лічильників, замітив, що незвичайно високий був споживання газу на моєму домогосподарстві. Ніколи 410 кубів у самі морозні місяці зими, у самі довгі, в грудень і січень не нагоряло на моєму домогосподарстві. Я спочатку списав, що це мене не було вдома, тут ніхто нічого не контролював, може, якісь там морози були надзвичайні. Але я зайшов на метеосайт і подивився погоду, середню температуру у січні цього року, і вона виявилась мінус середня, мінус 2,8 градуса в день і мінус 4,7 градуса, це по Харківській області, і 4,7 градуса мінус вночі. І ця температура мало чим відрізняється від середньостатичної за всі роки, тобто особливо холоду, так, щоб котел сам підняв споживання газу в автоматичному режимі, такого не могло бути. А ще більше я впевнився в цьому, коли мені сьогодні зателефонував мій товариш бджоляр, теж пасічник, і він подивився мій ролик у Ютубі і зателефонував, щоб проконсультуватися. І розповів мені те, що в нього на господарстві теж незвичайне було споживання газу у січні, він був вдома, нічим нічого не відрізнялося, виставляється котел, як зазвичай, каже, але в нього вийшло замість 190 кубів споживання газу на 240 кубів.
У січні цього року, в порівнянні з груднем і січнем, і лютим, і груднем прошлого, позапрошлих років. Я для того, щоб упевнитись, вирішив зателефонувати ще одному своєму знайомому, який проживав тут недалеко поруч, і він теж підтвердив, що у січні було надзвичайно велике споживання, ну, незвичайно велике для його господарства споживання газу. І я зробив висновок такий. Котел працює в автоматичному режимі, і як ви поставили там якусь температуру, то котел сам регулює кількість спожитого газу для того, щоб забезпечити те тепло, яке ви виставили на регуляторі для приміщення. І якщо буде газ неякісний, то котел буде, звісно, споживати газу цього більше. І виходить, що десь на третину виросло споживання газу. Значить, газ для того, щоб він забезпечив теплом і горів якісно, потребує 1 до 10, тобто на 1 куб газу потрібно додати ще 10 кубів повітря. Це повітря береться у наших котлах, у димоходних з приміщення, а в котлах парапетних береться з вулиці або в конвекторах. І тоді газ якісно згоряє, йде мало двокисі углерода і окису вуглецю у вихлоп, а тепло йде з максимальною віддачею. Але ж можна домішати ці куби газу в смислі повітря до газу. Наприклад, на куб газу можна домішати 300 літрів 0,3 куба повітря, а інші 9,7 куба котел візьме з приміщення або з вулиці. Ну, при цьому ви будете сплачувати частково за газ, який вам постачають, а частково за повітря. От чому і чим можна об'яснити те, що котел спожив сам по собі більше газу, не забезпечивши достатнього тепла у приміщенні. І який висновок виходить, я роблю з всього цього. Нам влада пообіцяла, що не буде підвищувати ціну на газ до кінця воєнного стану і воєнних дій. Але я розумію, що економічно це не вигідно ні державі, ні власникам газу, які нам його продають. А втім, ще і в Європі, і у всьому світі газ вартує значно дорожче. І вони вирішили в такий спосіб підняти ціну на газ тим, що не підняли її напряму, а продають нам частково повітря замість газу. Тим самим, якщо додати третину до ціни на газ, яку ми зараз маємо, це у нас ціна 8 гривень в Україні, І плюс доставка в середньому 2 гривні за куб, 10 гривень виходить за куб газу у нас вартість газу. І додатково ще додати сюди 30% суміші повітря, яке вони додають, швидше за все. І виходить вже ціна 13 гривень за той куб, що ми реально споживали, який нам давав тепло. А також за поставку цього повітря теж з нас здерли кошти. От і вийшло, що ці 30% доданого повітря до газу вийшли моїй родині за січень місяць у лишній надлишок у 1000 гривень. І це так по кожному господарству в нашій країні. В моєму селі так точно, може, в якійсь іншій місцевості такого не було. І порахуйте, які це, мабуть, будуть кошти по всій державі. Якщо вони підуть на гарну справу для нашої держави, нехай би воно так і було. А як підуть комусь у кишеню, якійсь жадібній буржуїну, то я проти цього. Я чув і раніше неодноразово про те, що виникали такі скандали, та ходили чутки про те, що додають до газу і інші гази, і продукти піролізу пластику, ну, що тільки люди не видумують. Ну, не знаходили підґрунтя, бо по закону і те, що газова служба від нас відмежувалася всякими постановами, законами, ми не можемо довести те, що був неякісний газ. Бо цей газ був у січні, показники я передавав 1 лютого, і зробити аналіз того газу, що був у січні, воно не вийде день у день, кожен день контролювати, що був за газ, який він був по теплоотдачі. А ще як навіть ти будеш контролювати, то для забору проби треба спеціаліста сертифікованого, щоб взяти в якусь ємність цей газ з труби відкачати, його довести, там, ну, доставити до спеціально сертифікованої і акредитованої лабораторії, яка призначена, щоб зробити аналіз складу цього газу. І це не під силу звичайній людині, споживачу, зробити такі аналізи. І, мабуть, це коштує ще якісь великі гроші, такий аналіз складний. І тому газова служба може додавати того повітря скільки завгодно, бо газ все одно буде горіти, і як буде і 10 кубів на куб іти, не буде брати повітря він з приміщення, а буде все з газом до вас приходить, і буде воно горіти, а тільки будемо платити ми за повітря.
І не хотілося б, щоб був такий безлад у цій сфері, ну, маємо те, що маємо. І оце, як я таке вам розповів, тепер можна відповісти вже трохи у іншому ракурсі про що вигідніше: дрова, газ, електрика, вугілля або якісь ще там солярка. То виходить, як газом топити по-чесному, то газ вигідний по тій ціні, що він є в нашій державі. А якщо топити газом так, як вони його постачають, разом з повітрям, то все перерахувати, додати ще велику вартість проєктних, монтажних робіт по газу, саме газове обладнання дуже дороге, то вийде той газ, він такий же, як і дрова. Так що нікого тут не надуриш, можна і тисячу роликів випустити, що вигодніше. Як у кишені нічого нема, то воно все невигідно. Топив би повітрям, аби воно б горіло. Ну, так не бува. На цьому в мене на сьогодні все. Всього найкращого, шановні глядачі.